Привіт, малята! Рада знову вас вітати. Це я, Оксана. Я дуже рада нашій зустрічі. Дітки, на цьому тижні в Україні святкували прадавнє свято Масляну або Масницю. І я підготувала для вас коротесеньку та цікаву розповідь. Ось послухайте. В останні тижні зими в Україні святкують давнє свято Масляна або Масниця. Це свято має безліч цікавих традицій, а покликані вони для того, щоб розбудити весну від довгого сну. На Масляну печуть млинці та ліплять вареники з сиром та ходять у гості. Ще водять веселі хороводи та грають у ігри і обов'язково спалюють опудало, щоб попрощатись з зимою. Тож веселої вам Масляної та смачних млинців та вареників! Я сподіваюсь, дітки, що вам було дуже цікаво. І сьогодні я хочу вам запропонувати зробити аплікацію, яка називається «Зустрінемо сонечко». Будемо також зустрічати весну та проводжати зиму. Ну, якщо ви готові, ми будемо розпочинати. Ну що, малята, ми розпочинаємо нашу аплікацію. Що необхідно підготувати? Необхідно підготувати аркуш паперу, підставку або клейонку, серветочку, підготовлену вирізану форму кола та смужечки. У мене жовті смужечки, довгі та короткі смужечки оранжевого кольору. Також необхідно підготувати фломастери та клей олівець. <clears throat> Ну що, малята, починаємо робити аплікацію. Спочатку потрібно викласти. На середину аркушу кладемо жовте коло. І навколо нашого кола необхідно викласти промінчики сонечка. Спочатку викладаємо довгі жовті промінчики. А після того викладаємо короткі.
Ось наша робота вже майже готова. Зверніть увагу, що я викладала промінчики, чергуючи довгі та короткі. Після того, як ми виклали, можна починати наклеювати. Беремо спочатку коло, перегортаємо його і наносимо клей. Клей наносимо від середини до країв, притримуючи однією рукою форму. Ось так. І наклеїмо на те місце. Витираємо серветочкою. Після того, як ми наклеїли сонечко, починаємо наклеювати наші промінчики. Як наклеювати промінчики? Можна наклеювати повністю, наносити клей. Ось так. А можна лише наклеїти з одного краю. Як вам буде зручно. Починаємо наклеювати. Ось вже готове наше сонечко. Тепер залишилось за бажанням намалювати посмішку та оченятка. Ось і все. Подивіться, яке гарне вийшло сонечко. Сподіваюсь, що і у вас вийде. Ну ось і все, малята. Нам час прощатися. Я сподіваюсь, що вам було дуже цікаво, і я з нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До зустрічі і бувайте!